Друзі, привезли для вас KIA E-Niro 2022 року. Це у нас електромобіль з батареєю 64 кВт, з запасом ходу в 500 км. Він весь в оригінальному окрасі. Пробігу у нас всього-навсього 120 тисяч кілометрів оригінального підтвердженого пробігу. По комплектації маємо парктроніки передні, задні, камеру заднього руху, заводське тонування. До речі, по портам зарядки є навіть три фази. Ця машинка у нас приїхала з Європи, як і всі автомобілі наші. До речі, щойно перевіряв SOH 100%. Перевірку робив по коміркам. Ось такий у нас комбінований салончик, стан бомбезний. Повне відео, до речі, на YouTube. Там я і з товщиноміром проходжусь, і VIN-код показую, і діагностику роблю, все-все-все показую. Ось така от машинка у нас. Стан бомбезний, віддаємо її вам з повним пакетом документів для першої реєстрації. Перша реєстрація буде коштувати орієнтовно в 1500-1700 гривень.